Всім привіт! Сьогодні хочу показати свій девайс. Саме бормашинка, прямо шліфмашинка, плюс кутова дрель із болгарки. Спочатку я покажу, як вона працює, а потім розкажу про саму конструкцію. Наприклад, треба відшліфувати ложку всередині. У мене є така насадка спеціальна, наждачки саморобна. Так. Так. Болгарку ставимо далі, би гнучкий вал не дуже згинався при роботі. Виставляємо середні оберти десь так п'ять тисяч, достатньо для дерева, для шліфовки.
Monster Attack.
О. Може, тут треба трошки, я так, щоб показати. Тепер кажу наперед забігаючи, в чому мінус. Болгарка по параметрам має дев'ять тисяч обертів, плюс тут ще десь втрачається. Не знаю, скільки воно полюбе втрачається. І при роботі відрізними кругами, то лукавити не буду, кажу чесно, що обертів не вистачає. Зараз. Окуляри. Побачите самі. Так, ставимо на максимум. Будемо пробувати. Воно то ріже, але більше шліфує. Треба більше обертів над металом працювати. Ну, шліфувати, я думаю, буде краще, але це головний мінус цієї конструкції болгарки. Так, зараз покажу, як я з'єднав гнучкий вал з самою болгаркою. Тут я взяв підставку від дрелі, щоб не робити спеціально для болгарки ще. Немає і так часу. Приспособив. Тепер дивимося, що тут. Тут у нас такий циліндр капроновий я знайшов. Весь конус. Це були Колись ось нитки на них продавали в таких бунтах великих. От, пригодилося. Зараз. Так. Тут хомут такий у мене був, вона і звичайний. Ролі не грає. Всі вже зрозуміли, це гнучкий вал від китайця. Тепер, як я сюди, саме головне, е, найважче в цій конструкції, і саме е, треба цього дотримуватися, це треба, щоб соосно гнучкий вал по центру був. Ось. Гнучкий вал був по центру, щоб був соосно з патроном. Тут мені підійшли деталі сантехнічні, там різьба. Та шайба з різьбою, сюди вона вкручується, так я з'єднав. Так. Самий цікавіший момент — це у вас патрон на болгарку. Є на ютубі вже відео, що робили люди. Я не перший таке вигадав, але в мене трошки конструкція по-своєму зроблена. <clears throat> Видно там, видно. Так, патрон на десять міліметрів. Від один і п'ять до десяти. М дванадцять на один крок один двадцять п'ять різьба. Тепер, щоб не робити ніякі перехідники, різьба була нарізана прямо в патроні. Так мені сталося, що я на ютубі познайомився з одним токаром. Як виявилося, він ще й мій земляк, Володя з Коломиї. От. Він мені дуже допоміг. Йому привіт і ще раз дякую, що виручив, що схотів <laughs> побавитися з моїми саморобками. Так, ну, зараз ми його відкрутимо. Ось, покажу.
Так. В патроні зразу йде М дванадцять різьба, так що нам залишилося тільки, щоб нарізати, ну тут видно, залишилося тільки чуть-чуть сточити стару різьбу і нарізати М чотирнадцять крок два. І все сцентрувалося, повезло, що ще патрон китайський Інтертул не був твердий, що вдалося різьбу нарізати без проблем. Все центрує. Зараз покажу. Ніякого биття нема. Так, ще раз дякую Володі. Посилання на його канал я дам в описі під відео. Кому цікаво, заходьте. Подивитися на його станочки токарні. Так, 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 так. Бормашинка бормашинкою, суть не в тому. Також патрон на болгарці дуже розширює можливості. Можна сказати, ми получаємо універсальний інструмент. Можна ж самий патрон зажати, наприклад, шліф барабан. Ось, десь треба я там щось підшліфувати. Бо на станочку, наприклад, там деталь не вміщається. Десь якісь роботи, такі ж теж шліф барабаном. І бажано, щоб регулювання обертів було. Без регулювання з деревом не, не дуже добре підгорає і так далі. Є молоток в мене, нічого не показати. Спочатку ставимо захисний ось такий кожух я зробив. Трубки від пилососа старого кожух. Таке, але десь би руками не забутися, не зачепити, то має бути. По техніці безпеки. Так, захисний кожух ставили, зафіксували його хомутом. Тепер у мене ось є такі чарочки по дереву. Покажу, як воно дере. Що можна взяти.
Ну і ще функція кутової дрелі. То, що в кого немає регулювання обертів, не раджу повторювати. Такий трюк. Так, оберти на мінімум. Ну і зараз подивимося, як це чудо сверлить. Наприклад, у кого немає дрельки, а є болгарка. Або, наприклад, бувають ситуації, що десь їдеш і забув дрельку. Може виручити. Плюс можна підлізти у труднодоступне місце, тому що таких маленьких по довжині дрельок, може, вони є, але вони дуже дорогі. Поїхали. Щоб ще сюди біту поставити, то гіпсокартон можна у десять разів швидше крутити. Такі мінуси. Плюси ви самі вже бачили. Мінус тільки один. Це що відрізними не можна працювати нормально, бо не стає швидкості. Але тут є один нюанс. Наприклад, як хтось має болгарку з поламаним редуктором, що його вже нема сенсу ремонтувати, то напряму під'єднати без редуктора також можливо. Там вже будуть оберти порядку п'ятнадцять-двадцять тисяч, може більше. Залежить ще від фірми болгарки вашої. Це один такий варіант. І другий варіант, звичайно, хто має фрезер. Під'єднати гнучкий вал до фрезера, це взагалі шикарно буде. Я поки що не маю все. Складаю, складаю і ніяк його не куплю. Не можу вибрати, який кращий.
Тепер ще один плюс цієї конструкції, що на низах, на низьких обертах, наприклад, при роботі з деревом, то ніякий там дремель, їхня та ціла шарашкіна контора, не може навіть порівняння ставати. Тому що на низах тут крутний момент, собі можете представити, який дремель береш, пальцями зупиняєш. Тут попробуй. Так що, хто хоче, той зекономить і зробить своїми руками не гірше, ніж купите в магазині. Але це ще не все. На цьому я свої експерименти не завершив, і була зроблена бормашинка ще одна, яку ви побачите в наступному відео. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Кому сподобалося, ставте лайки. І всім до побачення. Так, ще пару слів для особо мудрих, які будуть мені там писати, що підшипники розіб'ються, ще якась фігня може статися. Дивіться, патрон я спеціально поставив на десять міліметрів, на тринадцять він і по вазі більший. Потреби немає, що ви будете з тринадцятиміліметровим хвостовиком тут зажимати. Так що тут все нормально. Плюс можете представити, якщо на болгарку продають чашки дротяні шліфувати. Порівняйте вагу чашки і вагу патрона. Вони майже одинакові, навіть чашка важча. Так що ніякого тут розбиття підшипників і іншого, нічого страшного не станеться. Всім дякую за перегляд і до побачення.
Monster Attack.